Представляємо новинку, яка з'явилась у нас у продажу, а саме Mazda 3 2017 року випуску з 1,5-літровим атмосферним двигуном та коробкою автомат. Автомобіль проїхав 78 тисяч кілометрів. Ось такий стан салону, стан керма. Давайте глянемо задній диван. Також все без пошкоджень. Дана новинка у нас з'явилась у продажу. Запрошуємо вас до нас на тест-драйв новинки. Знаходимося ми на кільцевій дорозі 58, Софіївська Борщагівка. Також у нас понад 100 автомобілів з пробігом. Обов'язково знайдемо саме ваш варіант. До зустрічі!
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.